Мішула знаходить Тимофеєнка, той грає в кут і вільний кидок. Дмитра Глебова не знаходить цілі. Крістіан Джонс перший на підбиранні і відразу ж іде на половину Дніпра. Крістіан Джонс! Влучання! And one. Заробляє Крістіан Джонс. Мішула. Рябчук проти нього в захисті діє дуже уважно. Капітан Хіміка Мішула проходить Рябчука, скидка на Глебова і аут! Аут! Знову Марченко з м'ячем йде обігрувати. Марченко проходить під кошик. Марченко не забиває в проході. І Дніпро знову в атаці. Нагадаю, дніпряни поступаються одне очко. І таке важливе перехоплення робить Діон Едвін. Марченко, триочковий, Марченко! Отримує передачу, лишається проти Крістіана Джонса. Мішула грає на Закурдаєва. Щільно, щільно працюють у захисті южниці. І що це? Фол у нападі. До кінця четвертої чверті матчу. Діон Едвін. Звичайно ж, пресингують. Дніпряни. Едвін у вільну зону на Павлова. Тягнутимуть час южненці. І це зрозуміло. Павлов 2 з 2. Та 35 секунд у розпорядженні Мішули та компанії. Мішула заряджає на дальню спробу. У притаманному собі стилі, але не влучно. Зараз грає Олександр Мішула, який відіграв майже весь матч без замін. Едвін! Едвін! Заграє знову у вільній зоні Крістіана Джонса і встигає порушити правила. Не влучає у другій спробі Крістіан Джонс і знову Мішула. З м'ячем поспішає на ворожу половину майданчика Олександр Мішула на периметр. Звичайно ж, грають на периметр і Глебов. Швидкі три. Пресинг по усьому майданчику досить жорсткий. Пропонують дніпряни супернику і, звичайно ж, швидке порушення правила. Але в другій все ж таки заробляє один бал. Плюс 5 для Хіміка. Побачимо саме зараз Дмитро Глебов знаходить передачу Мішули. Той робить швидкий кидок. Мішула не влучає. Рябчук перший на підбиранні втікає у контрнаступ. Сергій Павлов, і він не став. Не став іти на кошик. Це фейерплей і це перемога Хіміка, друзі. Южненці, попри всі негаразди, які спіткали команду цього сезону, прямують у фінальну серію до Київбаскета. Дніпро складає пару Запоріжжю у боротьбі за бронзу чемпіонату України Суперліга Паріматч.